Всім привіт, котики! Київ на дроті, ну а чмо продовжує годувати нас умовами. Путін цього тижня заявив, що має свій мирний план. Гляньте на це <laughs> посміховисько.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Що ми можемо на це відповісти? Ми можемо просто продемонструвати перспективу того, що буде найближчі роки. А може і не найближчі. Хм. Гляньте базу.
Ну що ж, ось і прийшов час розказати вам про долю Росії у дві тисячі сорок дев'ятому році. А все на. Нема вже ніякої Росії, хлопці та дівчата. Здох Бобік. Після того, як старий маразматік Путін нарешті відправився на зустріч до Кобзона з Кадировим, те, що мало назву Росія, звичайно ж, почало розпадатися на самостійні шматки. Першим був Татарстан, в них були нафта та гроші, тож татари відразу послали на цю торбу. Ну а далі воно просто каскадом посипалося к ***ам. Деякі регіони взагалі перестали існувати.
Ну а поки запалюємо вечір, вмощуйте зручніше, за кілька секунд я вже з'явлюся у студії. Погнали! Вітаю, котики! І ще один тиждень, і ми маємо добірочку нового московського маразму. І як це не прикро, і довбнів з українським паспортом. Чому Давиду Арахамії варто вчити німецьку, коли росіянки почнуть використовувати солому замість памперсів? І як Джо Байден поздоровив московитів із Днем Росії? Ну і не лише про це. Починаємо, друзі, але перед цим підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Вечір палить вату рясно. Зробили, котики? Молодці. Погнали! Шо, русські, ви ж хотіли знову повернути Совєтський Союз. Гівняне морозиво, пломбір за п'ять копійок не обіцяємо, а ось залізну завісу легко. Як там казали, можем повторить? США жахнули новими санкціями і тепер вуаля! На московській біржі паніка. Проводити операції із доларами та євро тепер тут Зась.
Доллар, доллар, доллар. Это грязная зеленая бумажка.
Тепер головна валюта – це китайський юань. Зате звичайним банкам радосно і благосно. Можуть продавати московитам долари вдвічі дорожче. Так званий путінський курс вчора почував себе на сто, але сьогодні ти вже двісті. <laughs> І як знають всі українці, чим більше двохсотих на Росії, тим нам всім краще. Ну і не тільки нам, всьому світу краще. Тому двохсотення вам всім пи***аси.
Ну, мы никому ничего плохого не делали, мы ни на кого не нападали.
Джозеф Байден, можливо, вже і не такий молодий козак, але почуття гумору не загубив. Гепнути санкціями по Росії на День Росії. Ну, що може бути прекрасніше? М? Алкоголік Дімка Медведєв згадав про санкції лише наступного дня, адже був дуже сильно зайнятий малюванням триколорного лайна, ну тобто мапи тимчасової федерації. Але ось Дімон проспався, з'їв таблетку Петрушка і ова, каже, що США і їх срані союзнички об'явили нам війну без правил. Хм. Каже, все, годі, натерпелись. Час розрушать західну інфраструктуру. Почнемо війну в космосі. Знищимо енергетику і промисловість. А що ж е, Путін, запитаєте? Ну, у нього ж теж має бути відповідь. Рішуча і безкомпромісна. Отака.
Объявляю спортивные игры стран БРИКС две тысячи двадцать четвёртого года открытыми.
І, зрештою, у сраної рашки все саме так і виглядає. Спочатку волають, як скажені, про війну на смерть, ну а наступного дня сидять і кумекають, як запросити на роботу західних е, науковців. А що свої, а? Вже всі на С В О задвохсотились? М?
Равно так же, как и вопросы, связанные с э, теми учеными иностранными, которые готовы работать. Вот вы об этом говорили, Владимир Владимирович, несмотря на санкции, несмотря на сложности нашей жизни, может быть, нам нужно тоже подумать над созданием гибких механизмов взаимодействия с ними, потому что они все живые люди.
Ох, дуже жаль, дуже, дуже жаль, дуже. Ми ж не розчеловічні, нам реально дуже сильно жаль. За те, як саме треба воювати із страшною натою, знають російські пропагандисти. Ось, наприклад, друзі, генерал-депутат Гурульов вже настільки натхнений спеціальною воєнною операцією, що матюкається просто під час ефірів у Соловйова. Але Генерал вигадав ідеальний план. Треба просто кожному такому генералу видати по мільярду. І не питати, на які сауни та ескорт-послуги він їх витратить.
Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно. Я вас уверяю, они в течение месяца столько этих беспилотников притащат на фронт, что просто захлебнутся. Захлебнутся.
Разрешите ряд комментариев в поддержку вашего взгляда.
Да?
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму, как генерала Попова.
Тепер горітимеш в пеклі, матюкайло. <laughs>
А інші спеціалісти, так звані російські військові експерти, знову за старе. Пропонують вдарити по Польщі. І не тільки кінжалами, там всякими іскандерами, а ядерними ракетами. Ви спитаєте: Яніна, а чому саме по Польщі? Ну, цього ніхто не знає.
Например, Польшу, как наиболее такую, ближайшую к нам, и к наиболее реальный кандидат на оказаться небольшим таким, небольшим, неограниченным театриком ядерной войны. Там найдется двадцать крупных городов? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить, выделить по две боеголовки, это всего тридцать-сорок боеголовок. Что такое тридцать боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». шестнадцать пусковых, на каждой по две. десять-пятнадцать минут, и Польша как государство, а поляки как народ, исчезают с лица земли вместе со своим языком.
Ja pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bóbr, k***a. Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej, k***a, bober!
Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать.
Так, так, росіяни сидять і мріють всіх ракетами. Якщо не простими, то ядеркою. Але поки вони мріють шмаляти іскандерами, <laughs> в реальності все, що у них виходить, це максимум влаштувати пересувний цирк на колесах.
Короче, в Питер приехала вот такая машинка. Просто посмотрите, что на ней. Просто ребята молодцы.
Безумовно, цей треш-перформанс має зацікавити психіатрів. Але у мене єдине запитання. А чого ж непобіжденні росіяни це усе присобачили на японський позашляховик, а не на якийсь там УАЗ «Патріот», чи ще краще на славетну білу «Ладу»? М? Отака подвійна російська, ні, не душа, а радше душонка. Відчайдушно розповідають про піндосів, про там кляту гейропу, але на відпочинок їдуть чомусь не в Анапу, а в Туреччину і Францію.
Ребят, всем привет! Мы приехали сегодня в Турцию, повесили российский флаг вот на дерево у себя на балкончике рядом, рядом Со своим номером.
Дивно, бо росіяни зазвичай люблять встромляти свої ганчірки зовсім не біля себе, а десь там на абсолютно чужій землі.
Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном.
Ого! А чому ж таке відбувається? Ні, ну це справді, це, це дивно, це таємниця. Російський прапор і поруч лайно. Хм, можливо, це якийсь натяк, але... Але на що? Напишіть в коментарях, друзі. Ну і ті, хто нині з нами вперше, підпишіться на вечір, якщо ще не підписані. Зробили? Продовжуємо.
Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Вот детский памперс весь в говне, все вещи в говне.
Хм. А може, це взагалі не лайно, а раптом в all-inclusive такий собі шоколадний фонтанчик. От я би радила російським туристам все ж таки спробувати його на смак. Ну так, щоб бути остаточно впевненими.
Ребят, что нам делать? Мы русские.
Так тут одразу і запитання, і відповідь. Ви русские. І тому вже нічого не поробиш. Це діагноз. Зміріться.
Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение? Давайте будем что-то делать. Естественно, будем обращаться к руководству отеля.
Пишите письма, і вас почують. Ну або ні, або заб'ють на вас болт. І знову доведеться витирати гівно, бо, як було сказано раніше, ви ж русские, вам треба до цього звикати.